Вітаю! Приємно, що ти повернувся. У цьому відео я поясню абсолютну та відносну частоту, тобто як часто щось відбувається. І, звичайно, найкращий спосіб зробити це за допомогою прикладу. Отже, у мене є пакунок желейних ведмедиків, мої улюблені зелені. І оскільки я дуже люблю сортувати речі, я також сортую желейних ведмедиків за кольором. Перш ніж з'їсти їх, зачекайте хвилинку. Отже, ми маємо 7 білих, 8 жовтих, 10 червоних, 7 помаранчевих і 8 зелених. Взагалі 40 желейних ведмедиків. Тепер я можу сказати, що абсолютна частота зелених ведмедиків дорівнює 8, тому що є 8 зелених желейних ведмедиків. Відносна частота тепер означає, наскільки велика частка зелених ведмедиків від усіх ведмедиків разом узятих. Якщо я хочу дати відносну частоту, я можу зробити це у відсотках. Ти вже знаєш, як це зробити з розділу 3.4. Ми знову розраховуємо на правило трьох. Для цього знову беремо таблицю і вводимо наші заголовки. Те, що ти шукаєш, має бути праворуч. В даному випадку відсоток. Тож, я пишу праворуч відсотки, а ліворуч желейні ведмедики. У першому рядку знову те, що я знаю, а саме 40 ведмедиків дорівнює 100%. Ми хочемо знати, скільки буде один ведмедик, тому ділимо обидві сторони на 40. Отже, один ведмедик – це відповідно 100 до 40, це написано праворуч. А оскільки у нас є 8 зелених ведмедиків, давайте помножимо на 8 з обох сторін. Праворуч тепер маємо 100 поділене на 40 по 8. Цей дріб ми також можемо скоротити. Спочатку прибираємо 0 у чисельнику і в знаменнику. Потім маємо 10 до 40 по 8. Тепер скоротимо на число 4. Отже, 10 до 4 по 8 дорівнює 10 до 1 по 2 і дорівнює 20. Це означає 20%. Таким чином, 8 зелених желейних ведмедиків відповідають 20% від усієї упаковки. І це відносна частота з усіх желейних ведмедиків. В пакунку 20% зелені. Ще раз коротко підсумуємо. Таким чином, Отже, таким чином, абсолютна частота описує точну кількість частин. Тож, якщо у нас є 8 зелених ведмедиків у пачці з 40 желейних ведмедиків, відносна частота описує частку передбачуваних частин у відсотках. Отже, якщо ми підсумуємо, то ж у нас 20% ведмедиків у пачці зелені. Добре. Потім почни виконувати вправи в цьому розділі. І до нових зустрічей!